Вітаю всіх! Сьогодні буде четверта частина майстер-класу по адаптивним носочкам. Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І перші три частини я залишу посилання на плейлист по адаптивним носочкам. Там є відео вступна частина і три частини, а це буде четверта. Значить, четверта частина буде по еластичному закриттю, так як я в'яжу носки від миска, не так, як усі нормальні люди, тому треба е, закривати резиночку, халявку, да, закривати, щоб вона не була стягнутою. Якщо закривати просто лицьовими, да, так як зазвичай ми закриваємо, то халявка не буде еластичною. Я закриваю еластичним способом за допомогою накидів спицями. Я не закриваю голкою. Чого? Того, що в мене не виходить. Я не вмію закривати голкою. І так, виворітня, спи... виворітня петля закривається ось таким методом. Накид я роблю так, щоб дужка була від мене. Далі перекладаю, пров'язую виворітньою, виворотню пров'язали виворітньою. Тепер оцей накид ми перекидаємо через пров'язану петлю і петлю попереду теж перекидаємо через пров'язану петлю. Лицьову петлю ми закриваємо трошки по-другому. Накид я роблю до себе, пров'язую лицьовою петлю, перекидаю накид через пров'язану петлю, перекидаю попередню петлю через пров'язану лицьову петлю. І так я закриваю резиночку один на один в усіх носках, які я в'яжу. Знову йде виворітня петля, роблю накид від себе, пров'язую виворітню, перекидаю накид, перекидаю попередню петлю, і у нас виходить ось так. Лицьова петля, накид до себе, Пров'язую лицьову, перекидаю накид і перекидаю попередню петлю. І так до кінця. Ось і все, що я хотіла вам показати. Я бачила такий спосіб, закривають за допомогою крючка, ну, я вже так звикла, мені так більше підходить, тому, тому якось так. Ось і все, що я хотіла вам показати. Так, так, чотири петлі планочки я закриваю самим звичайним способом. Тут я не роблю еластичного закриття, але при цьому я стараюсь не стягувати цей край. Так, чогось спиці вискакують з рук. Ось так. Все. Закрила. І цей хвостик заховаю. І ось у нас виходить ось такий еластичний край, такі адаптивні носочки. Це я зробила носочки із розрізом по центру пара. І ось таку пару я зробила з розрізом збоку. Є замовлення на такі носки, тому зробила з розрізом збоку. Теж в'язала пару симетрично, одна до одної. В'язала все так само, але розріз зробила по боковій частині. Від мисочка, п'яточка, все, все, все точно так же. Далі буду в'язати знову ж таки і з розрізом збоку, і з розрізом по центру.
Мені писали, що треба робити розріз на липучках або на шнуровці. Я не суперечу, можна робити і на липучках, і на шнуровці, але я роблю те, що мені, що мене попросили. Мене попросили на пувицях. То я так і стараюсь в'язати. Коли мені скажуть, що на пувицях хватить, давай на шнуровці, буду в'язати на шнуровці. А на счет липучок, ви знаєте, в мене тут трошки недовіра до липучок, того що на липучку налипає шерсть, і тоді липучка не, не злипається. Тобто липучки я, я не знаю, я чесно скажу, якось мені липучки не внушають довіри. Тому поки що пувиці. І пувиці в мене вже закінчуються, треба буде подивитися або на AliExpress, або ще десь у дівчат попитати, може в кого є лишнє. Ну, це таке робочий процес. Ну, в принципі, це все, що я хотіла показати. Значить, закінчую серіал по адаптивним носкам. Далі буду в'язати потихеньку по, по, по своїй силі. В принципі, на цьому все. Всім бажаю миру, тепла, світла і благополуччя. Все, все буде добре. Всім пока!